Вітаю вас, малята! Протягом багатьох занять ми осягали дивовижну природу гарних, смачних та корисних для людей рослин, овочів, їх велику різноманітність. Скільки ж різних овочів дарує нам природа? Давайте їх пригадаємо. Для цього пропоную пограти в дидактичну гру. Дидактична гра «Докажи словечко». Для цього вам потрібно додати відповідні слова у цікаві загадки-добавлянки. Починаємо. Що ти плачеш, мила Юлю? Це я чистила цибулю. Нині зранку Валік й Оля лущили стручки квасолі. На подвір'ї півник трохи поклював зерна гороху. На базарі раз моряк на салат купив буряк. Смачно хрумає синок зелененький огірок. На столі стояла миска, а у мисці тій редиска. На городі стало пусто, зайчик з'їв усю капусту. Стежив вартовий індик, як Василько їсть часник. Буде смаковита юшка, якщо в юшці є петрушка. Діти, ви всі знаєте, які корисні та вітамінні овочеві соки. Деякі з них, до того ж, дуже смачні, а деякі соки радять вживати як цілющі засоби при різних захворюваннях та недугах. Пропоную пограти в дидактичну гру. Дидактична гра «Назви сік». Сік із огірка. Огірковий сік. Сік із буряка. Буряковий сік. Сік із цибулі. Цибульний сік. Сік із моркви.
морквяний сік, сік із помідорів, томатний сік, сік із гарбуза, гарбузовий сік, сік із капусти, капустяний сік. Молодці! З овочів можна приготувати дуже багато різних страв. Давайте, малята, назвемо деякі з них. Це картопляне пюре, а це овочевий суп, гарбузова каша, а з кабачків та баклажанів можна приготувати смачну ікру. І, звичайно ж, борщ. Борщ – це найулюбленіша страва нашого народу. Пропоную вам разом з бабусею зварити борщ. Дидактична гра «Допоможи бабусі зварити борщ». Прийшла золота осінь. На городі вродили гарні овочі. Бабуся вирішила приготувати з них борщ. Спочатку вона пішла на город і зірвала з кущика кілька червоних помідорів. Викопала трохи солодкої моркви, вирвала із землі золоту цибулину, викопала один бурячок, викопала кущик картоплі, зрізала тугеньку хрустку капустинку і наостанок нарізала запашної петрушки. Прийшовши додому, бабця зразу відкрила кран і ретельно помила всі овочі. Потім вона взяла гострий ніж і почистила їх. Потім вона взяла дерев'яну дощечку і всі овочі порізала і вкинула їх у кастрюлю.
Борщ вийшов смачним, добрим та духмяним. Отже, як бачимо, дітки, кожен овоч особливий по-своєму. Це чудовий комплекс вітамінів, які так корисні для нашого організму. Тому, малята, щоб бути здоровими, красивими, сильними, вживайте більше овочів. До зустрічі!